Вот такое вот существо. Кузнечик. Здоровенный. Все пробує мою камеру на вкус. А вона ніде не прокусується. Це, кстати, та камера, яку я вже списав. Вона буде у мене служити этим подвескою для телефона. А потім тут же і останеться десь, наверное. А він упорно хоче її розпробувати. Що ж вона йому так понравилась, а? Містика. Їх уже два, тільки що другий прилетів і так само сидить. А, кстати, цей перший каліка, у нього одної ноги задньої нема. Опаньки. У нас одинадцяте червня. Що случилось, не понял. А, то солнце. Солнце світить з того боку. Короче. Э, я ж в прошлый раз забыл сказать. Мы голосуем э, за это. За устройство для записи видео, яке я буду куплять. Куплять за ваши донаты, кстати. <laughs> Поэтому в комментариях до донатов сейчас якраз актуально можете і писати, яке би устройство бажали. Варіанти там такі. Значить, видеокамера Sony, видеокамера другой марки, экшн-камера, телефон з зумом оптичним і дрон. Ну, дрон то для прикола, конечно. Дрон, дрон не може бути основним устройством. Дрон це як дополнительне, але у мене буде тільки одно устройство. Це главное условие. Вот, как говорится, главное условие, яке я ставлю. Потому что я пробовал монтировать, коли я дома, даже в домашних условиях, монтировать видео, снято несколькими камерами, це такий гемор, це ужас. Просто ти не можеш понять, де коли що снято, якою камерою. Воно дуже погано монтується, особливо коли у мене були о, дві соньки, оце вторая сонька, которая мыльница, у неї почему-то такий формат був, который это, Sony Vegas не мог распознать. Вот. Именно поэтому лучше, чтобы было одно устройство. Поэтому лично я голосую за камеру Sony, нормальную камеру с зумом, с экранчиком, чтобы со всеми удобствами. Ну, а ви вже виберете самі, потому що, ну, мене подбивають на телефон. Вот. Естественно, телефон, щоб телефон хорошо снимав, це буде набагато дорожчий. Тому що ту камеру можна купити за двісті доларів, і вона буде офігенна. А щоб телефон, який може так знімати, таких телефонів просто не буває. Я уверен, що телефон все одно буде знімати хуже, даже якщо він п'ятсот доларів стоїть, хоч тисячу, бо це фізично неможливо. В телефон не можна впихнути таку камеру такого розміру, та ще й з такою стабілізацією. Неизвестно, що там у них вообще за стабілізація в тих камерах, в тих телефонах. Ну, в общем, але ж голосуєте ви, потому що ви платите, поэтому ви і голосуєте. <laughs> Вот так вот. О, о, вот таким макаром мы поступаем.
В общем, ви поняли, да? Голосуйте, можете голосувати в коментарях. Я варіанти вам назвав, а ви пишіть, який варіант вам більш нравится. З якого устройства ви б хотіли дивитися відео. І так, дегустація сиров. От. Оцей сирок непоганий, в принципі, но все одно не очень. От, він лучше, ніж в тому магазині. Але бадяга, вони його якимось загустителем загущають. Не то. Оце інтересний. Він похожий на той. Предыдущий теж такий, типа жирний творожок. Вот. Він по вкусу трошки солоноватий, даже напоминає бринзу чимсь. В общем, прикольний. Це можна. Це я одобряю. Той второй я ще не відкривав, я поки не буду його відкривати, потім попробую. Ось ці конфетки називаються Турон. Хм. Прикол в том, що там нарисовано это кокос. Ну, якийсь это. В реальності це конфеты такі, що можна ж зуби зламати. Непонятно, що там всередині, но я їх это забракував. Ось воно таке. Але дуже тверде. Типа якихось ірисок. В общем, ні. Короче, со сладостями тут біда. Ото одна сладость, яку я знайшов, але вона рідко де трапляється, тут ніде в ні одному магазині я її не бачу. Знайшов краску, тут трошки осталося. Така рижа. Можна тюнінг велосипеду зробити. Покрасить все в один цвет. І вилку, і раму. <laughs> Щоб он на фініші красиво стояв потом. День бачу свіжі сліди собаки і чоловіка. Якийсь чувак вигулює собаку регулярно тут, так що треба акуратно, щоб він мене не засек. Отже, рухаємось в центр. Я зараз їду до парка, попробую туди відео виложити. А може, проведу тестовий стрім, зараз попробую. Так, тільки що ходив. Я забув опять заснять той парк. А, ну я його засняв, тільки я вчора не розказав, що там Wi-Fi є. Но Wi-Fi слабенький такий, грузить відео через нього геморно дуже. А так посидеть в інтернеті можна, потому що дуже хорошо работає, стабільно. Вот. Я також що дивився «Странствующий ветер» канал. Оказується, вони зимували в Грузії. А може, вони там уже навсегда поселились. Я теж про цей варіант розмишляв. В Грузії класно тим, що не треба ніяких бумажок оформляти. Я можу просто тупо приїхати і жити в Грузії пару годиків спокійно. Ну, я пару годиків не буду, а от перезимувати — це класна тема. Без всякої бюрократії, тупо заїхав по паспорту, перезимував, а потім поїхав куди захотів знову. Жилье там дуже дешеве, а може, навіть і безплатне десь знайдеться. Ну, это, це як варіант. Плюс ще один. Там вообще з мовою проблем не буде. Там по-русски можна розговаривати.
Там багато хто понимає стариков русских по-русски. Поэтому вот так вот. Тоже варіант хороший. Чисто перезимувати, бо я щось мені не хочеться так уже кардинально селитися десь надовго, навсегда. Не хочу пока. А чисто перезимувати можна, передохнути. Бо вже задрало. Це виходить, якщо я ще до осені, до поздньої догуляю, то виходить, буде вообще капець. <laughs> Надо буде перезимувати уже спокійно цю зиму. А ну, якщо ви думаєте насчет Грузії, напишіть в коментарях. Он пока светофор горит красным, чувак представление показывал. <laughs> В парку интернет не фуричить. Поэтому я... Ну, в смысле, він слабенький. Поэтому видео я буду выкладывать на трассе там. Вот. Заодно заїду в магазин, мороженого ще возьму. Буду каждый день разное пробовать. Поэтому в мой любимый магазин прежний я сегодня не пойду. Но цей можна считать тоже любимым. Потому що в ньому тоже багато чого цікавого є. Там от якісь чуваки, пара. Поселились, живуть. Але не було їх там. Це вони сьогодні чи вчора поселились. От. То таке. Странно, а интересно, як на стриме камера була хороша, потому что... Поэтому я не знаю, що я там сьогодні наснимав. Я сьогодні, наверное, нічого не знімав. А це я зараз знімаю в туалеті, де я заряджаюсь. Бо це єдина розетка, яка более-менее нормально заряджає. Я одну розетку знайшов на другій заправці, в другій части города. Но там якось хуже, тут получше. Поэтому я їжджу сюди. Тільки приходиться виходити з туалета, коли сюди хтось хоче піти, а телефон оставлять. <laughs> Ну да. Але краще і немає. Це найкращий варіант, який я знайшов. Поэтому я думаю, що я завтра з цього города буду їхати. Перед виїздом ще заїду сюди, заряжуся і поїду далі. Буду шукати більш удобні варіанти. Я не думаю, що це саме лучше, що можна знайти тут на трасі. Я думав, що в великому городі буде хорошо. Не, не то. Лучше, наверное, маленький. Кстати, наверное, все-таки від нагрузки напруга падає. Вони зараз там включили якісь апаратуру електричну, щось там чистять на заправке. И сразу резко упало, ще хуже стало заряжаться. Поэтому я не буду, в принципе, сорок шесть процентов есть, достаточно. До завтра хватит, а завтра прорвемся. Получается, вчора я больше ничего не снимал.
Короче, весь день був зайнятий стрімом, голова гудить з утра, капець. У мене в голові штормить до сих пор. Отаке. Оце так стрім. Так получается, те- телефон разрядил полностью, из павербанка энергию достал. Вот, и пришлось вечером ехать уже это під вечір, під самий, заряжать телефон, потому что, ну, и те- и води надо було набрать. Поїхав, зарядився. Правда, там було дуже людно в таке время. Это. Я прямо сильно примелькався вже там. Э, Я же говорю, что не хочется тут больше оставаться. Поэтому вот так. Но сегодня не поеду, потому что что-то так это самое. Пока не готовый. Завтра. Отже ж добавлю так. Я обещался давно э, реагировать на комментарии на, до донатов. Я сейчас, кстати, вам прокомментирую, что люди писали в донатах. Я буду, не буду называть имена, наверное, все-таки. Буду называть суммы и комментарии. Вот. Э, До PayPal э, пришло два доната. Первый без комментария на, я не помню, пять или шесть долларов. Второй на два с половиной доллара. Там комментарий такий: э, скромний пробний переказ на підтримку каналу і майбутні подорожі. Отаке. А дальше по монобанку. Э, Донат на п'ятдесят гривень і коментарій: "Давай слёт підписчик, підписчиків в Європі". Дальше донат на сорок гривень, коментарій: "Дякую за стрім". Е, Донат на п'ять гривень. Е, Дякую, що реалізую, е, реалізуєш наші мрії. І, і, і в общем таке, ви поняли. Е, Донат на сто гривень, коментарій такий: "Яке відношення до планетарних втулок для подорожей?" Ну, я сразу можу відповісти. Е, До планетарних втулок я не очень хорошо відношусь, потому що м, ну, я багато про них чув. От, і кажуть, що вони при дуже сильній трясці можуть ламатися і все таке. Ну, хоча, якщо подивитися Руслана Віріна, він то проїхав на планетарці. От. Ну, в основному ні. Я все-таки прихильник стандартної такої е, конструкції. Багато звёзд, переключателі, все таке. Так що не очень, не очень моє відношення до них. Дальше донат на сто гривень. Просто на каву. Дальше донат на сорок гривень. Е, коментарій такий: "З днем народження, путешественник. Будь здоров і щаслив". Донат на двісті гривень із поясненням: "Еспо — це Фінляндія". Я так поняв, що це мається на увазі по поводу мого маршрута е, навколо Балтійського моря. То, мабуть, там десь. Е, До речі, є один товариш, який присилає дуже багато донатів. Суми невеликі, але дуже часто. <laughs> І в нього дуже інтересні коментарі. Наприклад, "Дякую за стрім". От, потім пи- пише: "Обнови чат, питань не бачиш". І в одному, і там два, два, два ще картинки вместо комментариев. Там на одном камера нарисована, на другом э, телефон, я так понял. Опять же, ще донати від цього ж самого хлопця. От, е, На, на, на камеру, получается, формат розмови за кермом дуже хороший. Я так маю на увазі, що він має на увазі, може, екшн камеру. Вот. Потом, от, о, дальше комментарий. Почастіше б відео на камеру, не Sony. Не Sony. <laughs> От, надіюсь, ти надовго не осядеш в Європі. Хотілося б більше подорожей. Ну, в общем, таке. Дальше следующий комментарий: на подорож або Соньку. От. Це від цього ж самого хлопця. От, і... А ще прийшов дуже хороший донат на три тисячі триста тридцять три гривні і з подписью «На майбутнє». Отак от. <laughs> Це все самі старі донати, там простенькі коментарі. Е, двадцять п'ять гривень вдалої дороги, там е, на сто гривень вітання зі Львова. Знов той же хлопець на сі- е, двадцять п'ять гривень на сім-карту. Надіюсь, ти вирішиш щось з інтернетом. Далі донат на сорок вісім гривень. Не хворій. Дивись разом з дівчиною. Следующий донат сто п'ятдесят вісім гривень на морозиво. Донат на п'ятсот гривень за гарний контент. От, е, далі знов сто гривень на морозиво, п'ятдесят гривень смачного морозива, Отже, тисяча сто одинадцять гривень на морозиво і не тільки. п'ятдесят гривень. Купуй окуляри, не хочеться, щоб очі, очі пошкодило, бере, ну, я, я дословно не можу перевести, ну, в общем, в общем, я поняв. <laughs> Передав. тридцять дві гривні. Дякую за щире щасливе відео. Вони підтримали мене в сумний момент. Аргентина топ. Е, чотири сімдесят два <laughs> на чепчика. От, дев'яносто дев'ять гривень на камеру до колеса. Е, Здебільшого самі крупні суми раніше приходили бе- без коментарів. Та й зараз в основному великі суми без коментарів. От. В принципі, е, хорошо би хотілося б, щоб були коментарі. Але я все ж таки зроблю так, щоб було три різних банки. Там буде дуже просто. Перша банка — це, е, естественно, на камеру ми збираємо, або на телефон, ну, неважно, там якесь устройство буде. Друге — це на інше спорядження. А якщо у вас якісь інші побажання будуть, то там буде третя банка на все інше. От. І в коментарях якраз і пишіть, на що саме ви донатите. Желательно, е, щоб був коментарій, щоб я знав. Я примерно вже буду прикидувати, що люди хочуть, куди я должен тратити ці гроші потім. В общем, таке. Е, Думаю, що прикольно було, так? Якщо вам нравится така тема, щоб я озвучував коментарі до донатів, я буду озвучувати. Е, Якщо що, можете даже написати е, насчет того, чи надо мені озвучувати імена донаторів, чи лучше не надо. Отаке. В общем, сьогодні добівочка буде такого типа. На тому все. До побачення.